Доброго дня. Наша доповідь для події у Львівській політехніці, ну, традиційно партнери, Геофорум двадцять двадцять п'ять. По одній з тематик використання інерційних сенсорів для моніторингу будівництва. Ну, ми пропонуємо там для, для кількох секцій, визначаться організатори, де вони нададуть наші матеріали. А про себе. Я Олександр Мельник, голова ГІС-асоціації України. Тобто працюємо з дев'яносто шостого року. Під час війни у нас теж багато чого відбувається. Ну, є окремий запис про нашу діяльність, тому я не витрачаю час про, про тему. Центр впровадження в нас існує, мабуть, вже років п'ятнадцять. Тобто ми долучаємося до різних справ, і те ж саме до відео буде додано посилання на окрему доповідь про діяльність цього центру. От. Постановка задачі. За запитом було зроблено таке опрацювання, дослідження. Запит який був? Тобто в будівництві мостових конструкцій, не тільки мостових конструкцій, вітрових парків використовуються трубчаті сваї. От. І ми зробили опитування і звернення до фахівців, хто займався цими роботами, виконував такі роботи. Ну, в Одесі, наприклад, свого часу там водолази струною вимірювали геометрію. От. Але якщо воно занурено в землю, ну, там, в воду чи в землю, то інколи це, це не дуже можливо зробити. Тому ну, традиційно було проведено певний моніторинг рішень. От, про них буде окремо сказано. І зараз за обставинами, ну, можна сказати, з'явилась така тема під назвою квантовий інжиніринг. От, в рамках цієї концепції є ще розділ квантові сенсори, який використовується в навігації, геофізиці, медицині, дослід-, наукових дослідженнях і так далі. От, тобто це мікропроцесорні пристрої, які інтегровані, як завжди, в, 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 в різноманітні технічні системи там, і так далі. От. І вони, як завжди, зараз комплексні. Тобто вони дають можливість там і магні-, магнітне поле вимірювати, гравітаційні складову, мають акселерометри, гіроскопи на борту, температуру вимірюють там і так далі. От. І технічно нами було, ну, придбано два пристрої. Зліва це італійський розробник Мультисенсор, він автономний, тобто в нього на борту стоїть як і елемент живлення, так і є інтерфейс певний там і так далі. Справа це, ну, для лабораторних досліджень було придбано, тобто на платі там, якщо ви бачите на цьому, на, на цьому шасі, внизу це сенсор на зборці, мікропроцесорній зборці, і Arduino, тобто це мікрокомп'ютер. От. Прототипи, які розглядалися, ясна річ, починали з того, що дивилися на ну, сучасні реалізації. Традиційно такі роботи виконуються, ну, з таким надійним обладнанням. Да? В даному випадку це одна із компаній, яка пропонує такий пристрій, ну, набор е, пристроїв, які е, такими наборними штоками спускають в трубу, в цю палю е, сенсор сам. На, на, там певна така конструкція на, колісна. Але, але, ну і це традиційно має, там, потребує певних коштів. Да? Тобто, і, і один, одна людина, як завжди, не може, тобто потрібно декілька людей там і так далі. В нашому випадку було, ну, скажімо так, замовлення, щоб цей пристрій міг вимірювати на трубах різного діаметру такі вимірювання, там від двохсот до семисот міліметрів. От, тому та конструкція, конструкція, яку ми бачимо, в неї це, ну, все це було реалізовано приблизно під один, ну, посередині там видно саму цю, ці кольосики, ці, от, приблизно під один діаметр цих е, свай. От. Дивились, звертались теж, ну, навіть питалися, це така тележка, яка е, просувається, такий крот по трубах, які, ну, там, там газ постачається, горизонтальні труби там і так далі. Питалися за ціною, скільки воно коштувало. Ну, ясна річ, тут навіть по конструкції можна оцінити, скільки воно коштувало. От, розпочали з того, що, ну, ще раз придбали ці сенсори, зробили якийсь певний макет, отримали певне програмне забезпечення і, ну, провели вимірювання. Оце комплект вимірювання, тобто в цій герметичній цьому контейнері розташовується сам сенсор, готовий, який куплений і так далі. Далі там стоїть адаптер і сам кабель там і так далі. Кабельні системи, як завжди, вони мають певні проблеми. Да, в нашому випадку було визначено, що приблизно десь двадцять метрів потрібно може бути ця відстань. От. Тому, ну, от, схема приблизна комплектації такого вимірювання такої системи була базована на комп'ютері, польовому комп'ютері і з певними ще додатковими пристроями і так далі. Було виготовлено, було виготовлено таку нашу версію, тому що вона адаптується під різні діаметри. Якраз в рамках виготовлення багато чого з'ясувалось, тому що можливості, економіка виробництва, зараз відносини і так далі. Все це, ну, потрапляло на певне річ. Активно використовувалась технологія три де-друку, тобто певні елементи чи з профілів виготовлювались, чи готові там, ну, пружини, гвинтики, вісі. А от е, такі корпусні оці конструкції, вони засобами три де-друку були отримані. От, це певний час зайняло, і тому, ну, хоча, як, як завжди, наслідки любої роботи, тобто можливості, як, як завжди, в екстенсивній економіці, там робити попередні макети, тестування, це, цього всього майже не було, тому то виготовили макет, ну, пристрій, який буде використовуватись, ну і далі вдосконалюватись там і так далі. От. Ну, тут е- до сих пір ця, ця робота продовжується, тому що можуть бути інші варіанти реалізації на тому ж самому Arduino. Ну, до речі, з цим італійським сенсором виникли певні відносини з виробником. От, е- тому що якраз автономний сенсор, він як, дозволяє е- не використовувати кабель, і тому це більш таке буде зручне впровадження. Ну і, до речі, розглядався теж варіант використання просто мобільного телефону з додатками. От, ну, традиційно, з чого починається робота, це тестування, тренування там і так далі. А все це було, можна сказати, що лабораторні були дослідження, ну і зараз переходимо до натурних точно досліджень, але вони потребують певних вже стосунків з замовником. Дякую за увагу, всім нам перемоги, до нових зустрічей.